Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Ні дня без звільнень в Україні. 1 травня президент Володимир Зеленський звільнив начальника департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Іллю Вітюка. Відповідний указ з'явився на сайті президента України. Звільнити Вітюка Іллю Анатолійовича з посади начальника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України йдеться в документі, датованому 1 травня. І звільняти його було б дійсно за що, ймовірно, для нього це найгірше покарання з усіх можливих. А про що ми зараз говоримо, розберемося далі. Раніше журналісти одного з видань провели розслідування, в якому знайшли, що рідня Вітюка володіє нерухомістю щонайменше на 25,5 мільйонів гривень за ринковою вартістю. Немаленька така сума, непогано сім'я живе чи не так. Що цікаво, що заможність його родини зростала разом з його кар'єрою. Вже під час повномасштабного вторгнення дружина Вітюка Юлія стала власницею квартири площею 195 квадратних метрів у будинку преміум класу. І влетіла ця квартира в досить непогану копієчку. Таке житло може коштувати приблизно 1,5 мільйони доларів, що на гривні це 21,5 мільйонів гривень. Нічого так, кому війна, кому новенькі квартири за шалені суми. Цікаво, а звідки такі гроші? Питання з зірочкою. Але що цікаво, що декларації Вітюк казав, що вона коштує вдвічі менше 12 мільйонів 800 тисяч гривень. Звісно, від цього не легше, але ймовірно ж потрібно зробити так, щоб не так в очі кидалося. Що цікаво, згідно з даними в декларації у 2021 році, річна зарплата очільника кібербезпеки СБУ становила трохи більше 700 тисяч гривень. На той момент Вітюк обіймав посаду керівника одного з управлінь в тому самому департаменті. Він став керівником департаменту в листопаді того ж року, проте заробіток дружини посадовця в декларації не був вказаний. За 6 днів до повномасштабного російського вторгнення Юлія Вітюк зареєструвала ФОП. Протягом неповного 2022 року вона змогла заробити майже 9,5 мільйонів гривень. Наступний рік виявився ще успішнішим для новоспеченої підприємиці з її заробітком понад 13 мільйонів гривень. Таким чином, щомісячний прибуток дружини топового працівника СБУ перевищує мільйон гривень. Головним видом діяльності ФОП Юлії Вітюк є сфера права, проте відкрита інформація не містить жодних деталей щодо клієнтів або послуг, які надає підприємиця. Із цього виникає чудове питання: а чи не пов'язані такі високі заробітки дружини з посадою Вітюка? Можливо, хтось дуже активно розкрадав державний бюджет і через так зване підприємство переганяв ці кошти без своєї участі. Він чистенький, нічого не отримує, а все йде його близькій людині. Хороша схема чи не так? Радує в цій ситуації тільки одне, що президент вирішив особисто взятися за цю справу і звільнити ймовірного корупціонера з його посади. Ну що ж, підведемо з цього всього Підсумок. Наш президент Володимир Зеленський зробив дуже розумний хід. Найгірше покарання для ймовірного корупціонера – це звільнення його з посади, так би мовити, відірвання Вітюка від його бюджетної годівнички. Навіть тяжко уявити, як, ймовірно, тепер буде тяжко жити далі без розкрадання державних коштів. Але насправді в цій ситуації нічого позитивного немає. У людей немає нічого святого, поки у нас триває повноцінна війна, поки наші військові боронять державу від агресора, а їхні сім'ї відкривають сотні, якщо не тисячі зборів, щоб хоч якось допомогти, ймовірно, такі, як Вітюк, розкрадають кошти і думають тільки про себе та своє майбутнє, та якнайшвидше та найкраще набити свої кишені. Також ймовірно, що в нашій державі ще багато таких посадовців, і всі вони повинні бути викриті та звільнені. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.